Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Те, що я вам тут ем, впарюю вже протягом двох років е, на цьому каналі. Ну, один із моїх напрямків, е, на які я звертаю особливу увагу, це те, що політика є сконцентрованим виразом економіки. І пан Дональд Трамп е, зараз це дуже яскраво на конкретних прикладах демонструє всьому світові. Ну, от здавалося б, навіщо йому той Голлівуд? І всі е, звернули увагу тільки на те, що він там поставив своїх, в лапках кажучи, смотрящих трьох, е, так би мовити, консервативних е, актори, які прославили Сполучені Штати Америки в тій чи іншій мірі по всьому світу. Навіщо він е, взявся за, е, так би мовити, реалізацію своєї програми у всіх напрямках? Ну, перш за, перш за все, візьмемо Голлівуд для прикладу. Так. Це те, що всі знають, тому що всі е, користуються цими фільмами американськими. Але за Байдена і взагалі за цих всіх ліберальних соціалістів, демократів і так далі, які дійшли вже до повного маразму, так, е, у цій так званій політкоректності в фільмах, е, там уже зняли навіть е, фільм про англійську, британську королівську династію, де всі королі чорні і королеви, так, тобто е, негри, чи афроамериканці, чи як їх, чи африканці, ну в Африці живуть же ж не тільки е, black, але і white на півночі. Так, тому ці всі навіть вирази там чіпляються до них, як назвати і так далі. Ну, це, це не відповідає дійсності.
Не було чорних королев у, і королів у Великій Британії. Це брехня. Отже, оця вся політкоректність – це брехня. Невідповідність реаліям. Так ніколи там не було. І, звичайно, що люди у всьому світі не хочуть купувати цих фільмів. А це величезна кіноіндустрія, яка була в свій час найбільшою у світі. А за Байдена, дивіться, я називаю вам цифри, прибутки Голлівуду упали на двадцять п'ять відсотків. І е, ця стрімкість падіння весь час зростала, тому що, ну, про що? Фільми про Л Г Б Т, там, <laughs> фільми про м, інші якісь там расові проблеми, часто густо надумані абсолютно, аби тільки піднімати оці всі, ну, людям це не цікаво. Люди хочуть, щоб їм показували цікаве, сучасне, динамічне життя, яке в більшості випадків не підлягає ніяким ідеологіям, якимсь надуманим божевільним схемам і все таке, що виникає в голові там у цих кіносценаристів голлівудських, у цих ну, демократів, лівих, ліваків і так далі і тому подібне. Просто життя і все <laughs> інше. Ну, от там е, говорять про американські фільми, які в минулому там завойовували увесь світ і так далі і тому подібне. Чому? Тому що вони відображали реалії життя, а не надумані. От він і взявся чого? Економіка. Так, це величезні, це сотні мільярдів прибутків продажу фільмів американських у світі. А їх не хочуть купувати. Так. Тому що там <laughs> якісь незрозумілі для людей в інших країнах проблеми піднімаються, яких у них немає. І слава Богу, що в них немає цих <laughs> проблем. Ну, ті, подивіться, Трамп що робить. Ну, завезіть ви туди колумбійців, так, у Сполучені Штати Америки, і у вас буде наркомафія, і вони будуть убивати себе на вулицях. Так. Те, що вони роблять у себе, у Колумбії, це для них звично, те саме вони будуть робити. Невже не зрозуміло? Але не зрозуміло. Так. Цим всім Байденам і, і іншим, які або, наприклад, в Європі там дивуються в Швеції, чому це е, Банди африканців і там мусульман стріляють на вулицях, вбивають один одного. Та чому? Тому що завезли соціал-демократи, так звані, їх. Тому що вони так, це їхня культура така. Культура. Так. <laughs> Створення банд і боротьба їх між собою. Ну, так само, як в Сполучених Штатах Америки. Але про це раніше то не можна говорити, хіба що з, з африканцями пов'язані банди або тероризм пов'язаний з ісламом, з ісламськими країнами, та боронь Боже, таке сказати не можна. А в кіно так, ну, показати таке реалії життя, та не можна таке. Та ви що, треба показувати, що вони хороші, вони чудові, щоб політика правильна, треба завозити. І в нас вже деякі голоси так, говорять про те, що після війни ну, не буде в нас кому працювати. Так, треба завести сюди африканців, щоб вони створили банди і стріляли на вулицях. Так. Або мусульман, щоб почався тероризм. Так. Ну, все просто дуже, ну, елементарно, але не розуміють, не розуміють отак, о. І таких людей дуже багато, так. Ти йому скажи, що треба завозити, а на що завозити? Скільки нам треба людей для того, щоб ми нормально жили на своїй землі? п'ять мільйонів, десять, двадцять, тридцять, хто знає для того, щоб ми, е, <laughs> чи ми, чи ми збираємося усе заводами вкрити всю територію України, щоб тут смерділо, як у Китаї, щоб ходили всі у намордниках. Ну нема розуму, нема. Ніхто не знає, яка кількість людей треба. Наприклад, у Словенії живе два мільйони, і це найбагатша із постсоціалістичних країн, чи е, найбагатша із пострадянських Естонія, в якій і мільйона немає жителів. І вони не кричать, що туди треба завозити африканців. Так, вони живуть найкраще, найбагатше з усіх. Оце і Трамп оці всі речі піднімає, але в нього, як бізнесмена, в основі знаходиться економіка всього. І те, що він, наприклад, буде вводити санкції, хоче знизити ціну на нафту, ну, а щоб вибити звідти московитів, щоб прибутки всі отримували Сполучені Штати Америки, а потім піднять ціну на цю нафту, коли загнеться Московія, то, то це що? Він хоче війну припинити? Та ні! Зрозумійте він нарешті, що він прийшов не припинять війну, а він прийшов ліквідовувати конкурентів Сполучених Штатів Америки.